Let's go. I wake up to a little bit of drool on my pillow, feel like it's gonna be a
Всім привіт! Є у мене і дружини два однакових телефони Redmi Note 5. Як виявилось, так як у нас їх два і два однакових, в цих телефонів є особливість. З часом перестає працювати оця кнопка, кнопка ввімкнення самого телефона, кнопка блокування. Ви ж її постійно натискаєте. Натискаєте, коли вам треба його вимкнути, ввімкнути, натискаєте, коли треба його заблокувати. Ну і з часом вона починає досить добряче так вам псувати життя. І одного разу поїхала моя дружина в інше місто. І сталося так у неї, що сів телефон. Вона не могла його ввімкнути. А ви ж знаєте, що зараз ми дуже залежні від гаджетів, як доїхати і взагалі як зв'язатися, як сказати, де тебе зустрічати. Ну, взагалі жах якийсь. Ось, ну, з горем пополам вона все-таки ввімкнула свій телефон. Все нормально, ми вже купили новий, то таке вже. Взагалі я полюбляю, коли у нас однакові телефони, тому що аксесуари однакові, є якась уніфікація телефонів, тому купили і мені новий. Ну, так ми робимо. Купуємо ми недорогі телефони, ну там на кшталт Xiaomi, на нього я вам знімав всі попередні відео, зараз знімаю також на Xiaomi. Ну, коротше, бюджетники телефони. Ці телефони от Redmi Note 5 відходили по 5 років. І сьогодні я все-таки вирішив замінити в телефонах кнопки і в одному, і в іншому, тому що вдвох вони глючать ті кнопки. І хочу вам показати.
Є такі от телефони Xiaomi Redmi Note 5. Один моєї дружини, інший мій. Синій, жовтий, ну, все як треба. Що характерно, і в цього кнопка барахлить, і в цього барахлить кнопка, тобто, ну, проблема саме в моделі. Почну з синенького, я тут уже витягнув слот із сімкою, будемо відкривати. Взагалі, здавалося б, що він металевий і його треба розклеювати, там відклеювати дисплей або щось в такому роді, але все набагато простіше. Бачите, це трошки вже зійшло, це я просто пальцем його підковернув і воно відійшло. Маю надію, що далі також так легенько воно і піде. Головне в цій справі не поспішати.
От і все. Тут у нас дві вставки пластикові, це метал. А ось оці кнопки страшні. Знімаємо сканер відбитка пальців. Відкручуємо скобу, що тримає шлейф акумулятора. Стібаємо акумулятор. Стібаємо оцей шлейф, який йде на нижню частину. Цей шлейф. Відкручуємо скобу мотора. Скоба мотора. Ще антенну треба зняти. Коаксіальний дріт. Є. Далі розкручуємо по кругу. Знімаємо верхню цю частину з антенками. І ніби вже можна знімати плату. Вона там на термопасті тримається. Ось. Все, плату дістали, міняємо кнопки. Хоп. І готово. Кнопки, які я купив, вже йдуть із двостороннім скотчем відразу.
Все, кнопки на місці. Збираємо назад все.
But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares, standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing me?
Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palm. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me free. You know I'm addicted to you, and it's twisted, you've been gifted with the evil voodoo. Got me coming back for more, even when I've been screwed. Dolls full of pins, pierce my heart straight through. I got issues in my head, I like you in my bed, but you keep me on red. Oh, everything is like a test, I better not text or I'll come off desperate.
But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares, standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing me?
So if I play dead, will you regret everything that you did, that you said? I don't think you understand what you're doing, and my heart's black and blue from the bruising. I feel like when I'm with you I'm losing. I feel like you think that this amusing, sitting there gaslighting and confusing. Was it me, is it me, am I deluded? I'm the one who's always sorry, the conclusion. Even though I offer all of the solutions, I wish you loved me like I love you, it's stupid. When I'm alone with you I never feel lucid. I wish I wasn't struck by Cupid. I wish when I first saw you I knew this. When I'm with you I feel so useless. I feel diluted, my heart's been wounded. Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want.
With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palm. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me free.
But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being.